Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лиш 47. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо, проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за маною, не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим. Шевченко завжди молодий.